F тридцять п'ять Lightning два – це не просто ще один літак, це найдорожчий і найтехнологічніший винищувач у світі. До вашої уваги кілька фактів, які доведуть, що F тридцять п'ять назавжди змінив правила війни. Найдорожча програма озброєнь в історії. F тридцять п'ять вже коштував понад один цілих сім десятих трильйона доларів, більше, ніж річний В В П таких країн, як Канада чи Південна Корея. Але ці витрати не лише на виробництво, а й на десятиліття обслуговування, навчання та модернізації. Вартість одного літака близько вісімдесяти-ста мільйонів доларів. Тобто кожен F тридцять п'ять – це справжній літаючий діамант, стелс нового рівня. Особлива форма та матеріали роблять F тридцять п'ять практично невидимим. Його радарна помітність настільки низька, що ворог може прийняти його за пташку або взагалі не побачити. І що важливо, на відміну від старіших невидимок, F тридцять п'ять можна регулярно використовувати без втрати стелс-ефективності. Око Бога для пілота. F тридцять п'ять об'єднує дані з радара, інфрачервоних камер і сенсорів РЕБ, а потім виводить усе на унікальний шолом льотчика. Цей шолом коштує понад чотириста тисяч доларів і дозволяє дивитися крізь літак. Пілот бачить на триста шістдесят градусів. Жоден конкурент від Су п'ятдесят сім до китайського Джей двадцять такої технології не має. Літаючий арсенал. F тридцять п'ять може нести до десяти тонн озброєння, високоточні бомби, ракети А І М сто двадцять Амраам, А І М дев'ять ікс та навіть двадцятип'ятиміліметрову гармату. У стелс-режимі він ховає зброю всередині, а коли непомітність не потрібна, розвішує ракети зовні і перетворюється на справжнього монстра. У майбутньому він навіть зможе запускати гіперзвукові ракети. Перевірений у боях. На відміну від конкурентів, які ще тестуються, F тридцять п'ять вже застосовувався у реальних війнах. С Ш А, Велика Британія та Ізраїль використовували його в Сирії та на Близькому Сході. І саме Ізраїль першим у світі здійснив бойову операцію з F тридцять п'ять. Понад десяток країн вже замовили F тридцять п'ять. До дві тисячі тридцять п'ятого року у світі буде понад три тисячі цих літаків, що зробить його наймасовішим винищувачем п'ятого покоління. Сподіваємося, що швидше, а не пізніше, до цієї компанії приєднається і Україна.